Пора подивитися правді в вічі і назвати речі своїми іменами. Доки, доки ми будемо називати війну, яка прийшла на нашу землю, якоюсь операцією. Тому я закликаю вас проголосувати, підтримати сьогодні це звернення. І я буду знати, що я вже не даремно повернувся на кілька днів сюди.
Депутати Тернопільської міськради підтримали звернення щодо негайного введення воєнного стану в зоні проведення антитерористичної операції. За проголосувало тридцять вісім обранців.
Депутати прийняли своє рішення, рішення до направлення до Ради національної безпеки і оборони, Президента і Верховної Ради. Є діюче законодавство, яке чітко регламентує порядок дій. Таке подання повинна зробити Рада національної безпеки і оборони. Президент його підписує, подає на розгляд Верховної Ради. Відповідно, будемо чекати далі, які будуть дії прийматися перші посадові особи держави.